І розпочнемо з Харкова. Вітаю, Вікторія. Тож, чи вдалося ліквідувати вже наслідки потужної аварії?
Вітаю, колеги. І в мене гарні новини. Харків вже на вісімдесят відсотків зі світлом та водою. Е, є деякі райони, в яких і досі проблеми з водопостачанням. Е, втім, міська влада обіцяє відновити усе за декілька годин. І світло по всій області зникло о восьмій годині після надпотужного вибуху у Харкові. Рашисти поцілили в об'єкт критичної інфраструктури. Вибух був такої сили, що кілька корпусів розлетілися просто на цеглини. Усе обладнання згоріло, потрощені колишні корпуси. Під руїнами загинули двоє працівників, які в той час були на чергуванні. Виникла масштабна пожежа, в якій, в якій... <laughs> Перепрошую.
Вікторія,
Так, так, все добре, перепрошую, виник обстріл, буду ховатися.
що сталося? Вікторія, поясніть, що трапилося взагалі?
Зв'яжемося з вами найближчим.
Чи можете продовжувати ефір?
А перепрошую, ні, зараз у нас стався обстріл, вимушена сховатися, вибачте.
Бережіть себе, Вікторія, і Анастасія, передаю тобі слово. Як на Дніпропетровщині зараз справи?
Вітаю, колеги. Вітаю, я теж розпочну із гарних новин. Зараз повністю вся область у нас уже зі світлом, а напередодні ввечері усе виглядало геть не так оптимістично. Близько пів на дев'яту вечора російська ракета влучила у об'єкт критичної інфраструктури. Сталася пожежа і стався вибух, зайнялась пожежа. Одразу у трьох районах – Синельниківському, Павлоградському та Новомосковському – частково зникло світло. Слідом за цими місцями пропало і водопостачання, бо насосні станції зупинились. Очевидці зафільмували, як горить один з об'єктів.
Трансформатор, один из трансформаторов горит.
Коли сталося це влучання, тривога звучала по всій Україні. За інформацією повітряного командування «Схід», з акваторії Чорного моря летіло одинадцять ракет. Це були «Калібри» та Х сто один. Дві ракети збили над Полтавщиною, ще сім над Дніпропетровщиною. Зараз по всій області знаходять уламки від цих боєприпасів, а соцмережами стрімко шириться відео, як збивали крилаті ракети над Дніпропетровщиною. Пропоную поглянути.
Електроенергію змогли відновити буквально за дві години. На той момент сорок тисяч користувачів було без світла, а зараз уже вся Дніпропетровщина з електроенергією. Соломія.
Дякую, Настю. Анастасія Невірна була з нами наживо і з Дніпропетровщини. І, зокрема, раніше також Вікторія Стрільцова розповідала про ситуацію на Харківщині, але потрапила під обстріли. Сподіваюсь, що ми ще вийдемо з Вікторією на прямий зв'язок.